Друзі, вітаю! 10 липня сьогодні з вами Валерій Клочук і підбиваємо підсумки найактуальніших і найгарячіших подій сьогоднішнього дня, минулої доби. Тому, друзі, прошу вас підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям зараз максимально коротко, принаймні спробую. Дякую вам за те, що підтримуєте мою роботу. Е, найголовніша, найгарячіша новина це саміт НАТО. Про перші підсумки не буду вам тут повторювати, зробив аналіз у. Великому відео у себе на каналі посилання залишаю в правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться. Єдине, що додам тут, Єн Столтенберг сказав чітко і однозначно, Україна не може зараз бути членом Північно-Атлантичного альянсу. Коли він не відповів? Чому? Ну, ви, в принципі, розумієте, тому що йде війна. Але є певне пояснення у мене на каналі. Переглядайте й попереднє відео. Все там сьогодні про саміт НАТО було сказано максимально детально. На нашій перспективі, все ж таки, якось встояти відреагували і на Росії. Ну, от, зокрема, сьогодні була така дуже дивна заява від Медведєва, яку активно тиражували в українських змі. І в тому числі багато дуже поважних аналітиків, моїх колег в Україні робили огляди, повідомлення цього чергового запасного президента, який сказав, що Росії категорично не вигідно ставити військові дії на паузу та підписувати мирну угоду з Україною, бо основним завданням і цілі Росії є повне знищення України. Якщо Путін це має на меті, але не говорить, то Медведєв навпаки. Я не знаю, що він має на меті, але він про це говорить. Мені особисто це засвідчує про те, що Росія. Дійсно, вкрай прагне все-таки переговорів. А заява Медведєва це реальна пропаганда про те, що навіть якщо буде підписана ця угода, то цілі ніхто не змінює і України не стане. І ця заява не випадково була зроблена саме під час проведення саміту Північного атвічного Альянсу для того, щоб послати такий собі сигнал, що, мовляв, так, Росія відкрита до переговорів, тому весь цей процес можна розпочинати, але для внутрішньої аудиторії. Медвідів констатує, що ні, ні, все буде добре. І я сьогодні, коментуючи саме е, можливість там якихось переговорів для одного з телеканалів, говорив, що Росія в будь-якому випадку буде переслідувати цілю територіальні претензії. Можливо, не на всі ті, які вона прописала в Конституції, і, можливо, навіть. Е... Буде досягнути, я зараз роблю припущення дуже обережно якийсь компроміс з Україною, що не всі території будемо ми контролювати, але формально не будемо здавати за Росію, як то було, наприклад, під час підписання мінську 2 Але в будь-якому випадку Путін згодує російському електорату це як перемогу, але що? Чому саме Медведів правий, то це дійсно в тому, що Путін залишає цілю повне знищення України на заході? Це чудово розуміють, тому на саміті НАТО буде ухвалено безпрецедентне рішення без перебільшення. Скажу про передачу Україні додаткових систем стримування російського наступу. Це і системи ППО, і в тому числі літаки Ф 16 Ну принаймні, сьогодні Ентоні Блінкен повідомив про те, що вже їх передають. І як я сказав, що лідери США, Данії та Нідерландів, які очолюють так звану коаліцію, винищувачів підтвердили, що Україна отримає перші літаки F16 протягом літа. Знову протягом літа ситуація доволі така розтягнута. Ентоні Блінкен говорить про те, що вже навіть цей процес триває, але нам говорили, що він триває вже років півтори до цього. Тому, коли конкретно це відбудеться, друзі, я вам точно не скажу. Також під час саміту НАТО, який відбувається, ще раз наголошую 9-11 липня, всі члени альянсу підпишуть нове оборонно-промислове зобов'язання. Що це означає? Що вони будуть зобов'язані нарощувати виробництво зброї? Ми входимо в дуже активну фазу гонки озброєнь, і Росія робитиме те ж саме. Новий глава уряду Британії Кір Стармер. Сьогодні дав зрозуміти, але як на мене, прямо сказав, що Україна може використовувати британські ракети Storm Shadow для ураження військових цілей на території Росії. Це дуже важлива заява, тому що все таки були певні сумніви після дострокових виборів Великобританії. Наскільки лейбористи будуть послідовними питання підтримки України, як то заявляли консерватори їхні попередники? Ну фактично, сьогодні новий прем'єр Британії сказав, що так. Все залишається, як і було. Угода безпекова підписана між Україною та Лондоном. Залишається в силі. Фінансова допомога у розмірі 3 мільярди євро щорічно буде надходити. Правда, на 25 рік ця сума поки що не визначена, але над цим треба буде працювати. Втім, заява дуже чітка і однозначна. І бити можна буде цими ракетами на велику дальність і навіть по аеродромах військових Росії, чого власне сьогодні домагається Україна, перебуваючи на саміті НАТО у Вашингтоні. Спеціалісти Київського науково-дослідного інституту, судових експертиз Міністерства юстиції ідентифікували понад 30 частин та уламків ракет Х-101, якою росіяни 8 липня вдарили по дитячій спеціалізованій лікарні хмадит у столиці. Це дуже важлива новина, тому що ви вже добре знаєте і обізнані, що навіть під час позачергового засідання Радбезу ООН Нібенця, представник Росії, який, на жаль, головує на цьому Радбезі, доводив, посилаючись на анонімні телеграм-канали, що по Охмадиту влучила не російська ракета Х101, а влучила е, ракета з наших західних партнерів від системи Насамс. Але, як бачимо, сьогодні ця дискусія триває з перевагою для України, і навіть представниця ООН в Україні визнала, що ймовірність того, що це була саме російська ракета, дуже висока. Робота в цьому напрямку триває. Наступна новина, яка не дуже приємна, тому що це означає, що Росія таки має собі партнерів, які підтримують її політику. На жаль, до неї відноситься країна Саудівська Аравія. Міністерство фінансів цієї країни повідомило деяким коленагам з великої сімки про свою опозицію до ідеї конфіскації. Майже 300 мільярдів доларів із заморожених активів Росії на користь України і пригрозили продажем європейських боргових авуарів, тобто всіх зобов'язань, активів, нерухомості і так далі. Про це пише видання Bloomberg учора, посилаючись на свої джерела. Я б довіряв би цій інформації, тому що все-таки рука Росії дуже довга, чого лише вартує лист, підписаний 60 керівниками. У університетів різних країн, Європейських і тому числі Сполучених Штатів Америки, до саміту НАТО, в якому вони просять не приймати Україну до свого клубу. Ну, як на мене, тут точно вуха ростуть із Росії. Але я думаю, що в цьому плані ми будемо працювати, якщо навіть не конфісковувати, то використовувати доходи від заморожених активів. Нам принаймні ніхто не забороняє, Втім, залишати цю роботу ніхто острою не збирається. Неприємна новина щодо можливості Росії збільшувати свої наступальні потенціали, і, зокрема, виробництво ракет. Видання Financial Times сьогодні повідомило, що Росія виробила майже в 8 разів більше ракет Х101, це саме тих ракет, які ідентифікували. Я про це говорив щойно вище. І саме цими ракетами був удар по Ахмадиту, і зараз на рік Росія спроможна виробляти їх 420 штук. До початку широкомасштабного вторгнення вона їх мала всього 56. Ну а зараз рахуйте в 8 разів більше. Найгірша історія в цій всій історії, вибачайте за тавтологію, що для цих ракет використовуються компоненти, які виробляють західні країни, наші партнери, в тому числі Америки та країни Європи. Це мікрочіпи. Вони вже встановлені, вони ідентифіковані і зрозуміло, хто їх виробляє, але всі вони потрапляють через треті країни, оскільки ці чіпи використовують для товарів побутових, а не для військової техніки. Але я дуже хочу вірити, що наші західні партнери все-таки обмежать можливості країн, які постачають до Росії ці компоненти, придбувати їх вільно на ринку. Хоча з цим уже ми боремося третій рік. Сполучені Штати та НАТО не хочуть провокувати російського диктатора Володимира Путіна. Це що стосується саме питання можливих ударів з Польщі по Шахедам, таку ідею озвучував Зеленський під час підписання безпекової угоди із Дональдом Туском буквально два дні тому. Але як сьогодні заявили у НАТО, то і в США загалом це не може бути реалізовано. Тому що вони побоюються ескалації, це призведе до якогось там незрозумілого протистояння. Тому поки що ця ідея навряд чи буде обговорена. І насамкінець ще одна новина дуже цікава. У Європейському Союзі обговорять нещодавню мирну місію прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана до Києва, Москви та Пекіна. Я буквально вчорашньому відео, якщо не помиляюсь, вам говорив про те, що керівництво ЄС збирається там зібратися на нараду, для того щоб проговорити, що ж це Орбан зараз вчиняє. Що означає ця його мирна місія? Ці візити можуть поставити під загрозу головування Угорщини в Раді ЄС. Про це пише видання Політіко, але від себе додам, формально цього досягти буде вкрай складно. Тому це, в принципі, коли ви будете бачити цю новину, просто таке струшування повітря, яке за своєю суттю не матиме ніяких наслідків. А Орбан буде продовжувати їздити різними країнами і розповідати про те, що він голуб міра. Сьогодні він, до речі, зустрівся на полях саміту із президентом Туреччини Ердоганом. Подякував йому за те, що той підтримує його мирну місію країнами світу. Йому вдалося за кілька днів подолати 2,5 тисячі кілометрів. Це дуже багато. Направду так і є. Позицію Угорщини, окрім Туреччини на саміті НАТО, підтримують і інші члени Північно-Атлантичного альянсу, зокрема Болгарія та Словаччина. Чи буде це предметом широкої публічної дискусії на цьому зібранні у Вашингтоні? Ми ну, побачимо згодом. Але те, що такі заяви звідти лунатимуть саме від цих чотирьох коаліцій мирної, я не сумніваюся. За цим усім слідкую. Дякую вам, що ви дивитесь мій відео. Дякую за те, що ви підтримуєте. Підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, но і не перемикайтеся. Все буде в Україна.